Час новин на відкритому. У студії Світлана Пархомук. Вітаю. Вранці росіяни завдали ракетного удару по Кривому Рогу. Рашисти поцілили по одному з підприємств міста. Про це повідомив голова Ради оборони Кривого Рогу Олександр Вілкул. Минулося без жертв. Тривожно було й у Нікопольському районі. Ворог тричі поцілив по ньому з важкої артилерії, повідомляють Дніпропетровській обласній військовій адміністрації. Росіяни вгатили по Нікополю, Мирівській та Червоногригорівській громадах. Пошкоджені три приватні будинки, дві господарські споруди, побиті 40 сонячних панелей та лінії електропередач. Люди вціліли. Російські загарбники поцілили і по легеням планети. Вихідними ворог обстріляв зі ствольної артилерії ліс. Прилетіло по Марганецькому лісництву. Про це повідомляють у Східному лісовому офісі. Туди потрапив 152-міліметровий снаряд. Внаслідок російської атаки виникло декілька пожеж. У вогні опинились понад 15 гектарів території. ДТП у Дніпровському районі. Автотроща сталася надвечір понеділка на трасі Дніпро-Миколаїв. На місці аварії рятувальники встановили: зіткнулися два автомобілі, мікроавтобус та ВАЗ шостої моделі. Водій та пасажир легковика отримали травми. У них попередньо легкі тілесні ушкодження та закрита черепно-мозкова травма. Постраждалих ушпиталили, обставини ДТП з'ясовує поліція. А у Кам'янському вранці горіла автівка. Полум'я охопило Мазду під час руху. Вогонь пошкодив моторний відсік та салон автомобіля. Червоного півня рятувальники приборкали за півгодини. Обійшлося без жертв. Заради допомоги оборонцям освітяни та працівники мерії вкотре об'єдналися і придбали для військових пікап. Це вже 22-га автівка, що поїхала на фронт, розповіли в Кам'янській міській раді. Транспорт потрібен 25-й десантно-штурмовій Січеславській бригаді. Ключі передали військовому кам'янчанину, який там служить. Доправити машину з Німеччини допомогли волонтери.
Було багато втраченої техніки для евакуації. І дякуючи, що тепер буде такий транспорт прохідний, можемо тепер працювати більш мобільно.
А ще Кам'янське за програмою «Допомога фронту» передало два квадрокоптери та аксесуари одній з військових частин. Загальна вартість дронів та компонентів – майже мільйон гривень. Пташки допомагатимуть захисникам виконувати бойові завдання та нищити ворога. Крім того, місто спільно з фондом розвитку Кам'янського, зазначив мер Андрій Білоусов, передало щомісячне фінансове заохочення для добровольчого формування територіальної громади.
Бажаю нашим хлопцям, щоб вони послужили їм якісно. Зі свого боку ми завжди підтримуємо, будемо підтримувати наш батальйон територіальної оборони. Тому прошу передати там всім від нас вітання від міської влади і повертатися додому живими та неушкодженими.
Дякуємо.
Так.
Управління військової частини А-7222 і особовий склад військової частини дуже вам вдячний за постійну допомогу. Ми це відчуваємо і будемо використовувати ці засоби для ураження ворога і наближення нашої спільної перемоги.
Попри війну, ремонту доріг бути. Капітально вже оновлюють об'їзну у Криворізькому районі. На черзі автошляхи у Дніпровському та Новомосковському. На це передбачили 756 мільйонів гривень. Кошти з обласного та державного фондів, повідомляють Дніпропетровській обласній військовій адміністрації. Кажуть, цього року у планах відбудувати вщент зруйнований росіянами міст у Криворізькому районі. На це є 40 мільйонів гривень. Передбачили кошти і на зимове утримання автошляхів та ямковий ремонт. До кінця року також планують провести і поточні роботи на 12 дорогах на Дніпропетровщині.
Дніпропетровщина – економічно потужний регіон. Тут багато підприємств від металургії до сільського господарства. Це завжди давало суттєве навантаження на дороги, а з початком Великої війни воно зросло в рази. Регіоном проходять логістичні маршрути, важливі як для перевезення гуманітарних вантажів, так і для сил оборони. З огляду на це, на 2023 рік на ремонт та утримання доріг Дніпропетровщини передбачили 1 мільярд 46 мільйонів гривень. 96 мільйонів з них з обласного бюджету, решта – дорожній фонд. Це цільові кошти з державного бюджету.
Відкритий продовжує вивчати меню на шкільних кухнях Дніпропетровщини. Вчора серію сюжетів розпочав ліцей «Синергія», що готує своїм учням на власній кухні. А сьогодні розповідатимемо про Дніпровський медичний ліцей, який обрав кейтеринг. Обіди їм привозять компанія-постачальник у ланчбоксах. За таким принципом готують учнів більшості дніпровських шкіл.
Розроблені техкарти. Продукти ми отримуємо тільки з сертифікатами якості. Приготування у нас проводиться в день харчування дітей. Тобто рано вранці приходять робітники, все готують через пароконвектомат з додержанням технології приготування. І буквально ж з пароконвектомату все фасується у бокси, ланчбокси. Да? Вони у нас термічно захищені. І ми протягом години все доставляємо до ліцею.
Харчування здорове та збалансоване, каже директорка. Ліцей на цьому наполягав, адже його учні – майбутні лікарі. Втім, у хлопців та дівчат думки розділились. Одні задоволені обідами, інші мають дорікання.
Що вам не подобається у харчуванні?
Болгарські персії та омлети.
Як часто їх привозять?
Кожен день і персії і омлет по понеділкам.
По понеділкам. А чому саме вам вони не подобаються?
Омлет холодний і сухий, а персії, ну, генетично не їм.
Угу. Коли їх привозять, зазвичай ви їх не їсте, залишаєте або як?
Залишаю в боксі.
Які переваги та недоліки ланчбоксів, що про таке харчування кажуть батьки та які побажання ліцеїсти висловлюють у анонімних опитуваннях? Про це у вечірньому випуску новин. З Британських островів до Дніпра вона подолала понад 3000 кілометрів заради України і українців. Ема Матео – дослідниця з Великобританії, яка вивчає українську культуру та мову. А з початком Великої війни підтримує та допомагає українцям у боротьбі з ворогом. Британка неодноразово привозила до України гуманітарку, а зараз збирає історії для своєї книги. Вона буде про українців. Гостя міста каже, закохалась в український борщ та вареники, а на солов'їні щебече вже, мов місцева.
Я з маленького села, так, і коли я подорожую, з рідними, коли я вдома, я бачу навіть у маленьких села є українські прапори, і це дуже приємно, тому що я бачу, що ще є багато підтримки, навіть якщо це не як постійно у новинах, як раніше.
Можливо, і у вас вдома є якісь символи України?
У нас є український прапор. <laughs>
<laughs> На цьому в мене все. Підтримуємо один одного і рухаємось до нашої перемоги.